Незважаючи на важкі буремні часи для всіх українців, з нагоди відзначення вісімдесятої річниці визволення міста від фашистських загарбників в Одесі відбулися церемонії покладання квітів до пам'ятника невідомому матросу на Алеї Слави у парку Шевченка та до стели "Крила Перемоги" на площі десятого квітня.
Ця дата сьогодні набуває особливого значення. Третій рік поспіль ми боремось з тими, хто колись пліч-опліч з українцями чинив опір нацизму. А сьогодні вони стали його правонаступниками і намагаються знищити нас. Третій рік поспіль ми боремося за своє право, за незалежність, вільний розвиток, за наше майбутнє. Але попри обстріли будинків, руйнування інфраструктури, місто продовжує жити, працювати, підтримувати наших захисників.
За даними мерії, в Одесі залишилося три ветерани, які обороняли та звільняли Одесу під час Другої світової війни. З них лише один учасник звільнення міста від загарбників – це Ахлупін Євгеній Семенович. З тисяча дев'ятсот сорок третього року юнак працював в одеському підпіллі, був розвідником у партизанській патріотичній групі.